Вас вітає торгівельна марка NEOR, виробник техніки для дому, офісу та здоров'я. Сьогодні представляємо вашій увазі універсальну занурювальну електричну млинницю NEOR CREPPY 20D, яка допоможе швидко приготувати тонкі та смачні млинці для всієї родини. Давайте трохи ближче познайомимось з даною новинкою. Пристрій постачається в яскравій компактній картонній коробці, на якій можна знайти всю інформацію. Усередині коробки знаходиться сама млинниця, ємність для збитого тіста, металевий вінчик та гарантійний талон. Пристрій отримав лаконічний дизайн зі зручною ручкою. Робоча плита має антипригарне покриття, її діаметр 20 см, основа робочої плити виконана з пластику. На ручці розташована кнопка увімкнення живлення зі світловим індикатором. Індикатор мережі та нагріву підкаже, коли пристрій буде готовий до роботи. Температура нагріву 210 градусів при потужності моделі 650 Вт. Шнур для живлення невід'єднувальний, його довжини у 70 см достатньо для комфортного користування пристроєм. NEOR CREPPY 20D зовсім не важка, усього 700 грам. Для того, щоб млинницю можна було прикладати до пластикової ємності з тістом, ручка спеціально трішки вигнута. Щоб почати готувати млинці, необхідно приготувати інгредієнти, а саме збити тісто. Потрібно отримати однорідну масу, яка за своєю консистенцією схожа на крем. Далі вилити отриману масу в пластикову сковородку, яка йде в комплекті з пристроєм. Залишилось увімкнути NEOR CREPPY і трохи почекати, щоб робоча поверхня нагрілась. Справа залишилась за малим. Перевертаємо млинницю обличчям донизу, трохи занурюємо у тісто, рахуємо до 5 і перевертаємо назад. Після всього цього необхідно почекати секунд 30 або трошки довше, в залежності від приготованого тіста. Перевертаємо млинець за допомогою лопатки і чекаємо до готовності. Все, млинець готовий. Час підбивати підсумки. Слід сказати, що NEOR CREPPY стане відмінним помічником на кухні не тільки для жінок, а й для чоловіків. Млинниця чудово справляється з поставленою задачею. Готувати з нею одне задоволення. Тонкі хрумкі рум'яні млинці діаметром 20 см дозволять закрутити в них будь-яку начинку від м'яса, овочей до сиру і джему. Дякую за увагу! Обов'язково поставте палець догори та підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Також перегляньте інші наші відео на каналі. До зустрічі!